Розділ чотири. Самонавіювання. Вплив на підсвідомість. Третій крок до багатства. Самонавіювання – це термін, який відноситься до всіх видів навіювання та самостимуляції, які впливають на наш розум за допомогою п'яти відчуттів. Це засіб комунікації між тією частиною розуму, де відбувається свідоме мислення, і тією, де у дію вступає наша підсвідомість. За допомогою домінуючих думок, яким ми дозволяємо залишатися у нашій свідомості, незалежно від того, негативні це думки або позитивні, принцип самонавіювання керує підсвідомістю та впливає на неї через ці думки. Будь-яка думка, негативна чи позитивна, потрапляє до нашої свідомості за допомогою принципу самонавіювання. Виняток становлять лише думки, взяті з вселенської субстанції. Іншими словами, все, що ми можемо сприйняти через наші п'ять відчуттів, спочатку надходять до нашої свідомості, а звідти може або передаватися далі по підсвідомості, або відкидатися за нашим бажанням. Саме ця свідома здатність фільтрувати думки і служить зовнішнім захистом нашої підсвідомості. Природа дала людині здатність повністю контролювати той матеріал, який досягає її підсвідомості. Проте це не означає, що людині завжди вдається здійснювати цей контроль. Швидше навпаки, у більшості випадків людина не контролює свої думки, і це пояснює, чому так багато людей живуть у бідності. Джеймс Аллен у своїй книзі «Як людина мислить» порівнював підсвідомість з родючим місцем у саду, де все може зарости бур'янами, якщо не посіяти насіння більш бажаних культур. Самонавіювання – це засіб контролю, за допомогою якого людина може добровільно підживлювати свою свідомість думками конструктивного та творчого характеру або, нехтуючи вище згаданим контролем, дозволяти руйнівним і деструктивним думкам проникати у родючий сад свого розуму. Останній з шести років, описаних у главі про бажання, пропонував вам читати вголос два рази в день письмову заяву про ваше бажання грошей, а також читати і відчувати, що ви вже володієте цими грошима. Зрозумійте, що дотримуючись цих рекомендацій, ви тим самим встановлюєте міцний зв'язок між об'єктом вашого бажання і вашою підсвідомістю, підкріплюючи це абсолютною вірою у те, що все задумане вами здійсниться. Повторюючи цю процедуру, ви неначе створюєте розумові звички, які сприяють вашим зусиллям по перетворенню бажання на його грошовий еквівалент. Поверніться до шести кроків, описаних у другому розділі, і уважно прочитайте їх, перш ніж продовжити далі читати цю книгу. Потім, коли дійдете до розділу про планування, уважно прочитайте чотири рекомендації щодо організації роботи вашого мозкового центру. Порівнюючи ці два набори інструкцій з тим, що було сказано про самонавіювання, ви побачите, що у цих інструкціях застосовується якраз цей принцип.
Пам'ятайте, що коли ви читаєте вголос заяву про своє бажання, за допомогою якої ви прагнете налаштувати свою свідомість на приваблення грошей у ваше життя, просте читання слів не дасть результату, якщо тільки ви не підкріпите свої слова емоціями та почуттями. Ви можете хоч мільйон разів повторювати знамениту формулу Еміля Куе «День за днем я стаю все краще і кращим». Але якщо за вашими словами не стоїть емоції та віра, ви не отримаєте бажаних результатів. Ваша підсвідомість розпізнає і поглинає тільки ті, ті думки, які були добре приправлені емоціями і почуттями. Цей факт наскільки важливий, що я готовий нагадувати вам про нього практично в кожному розділі, тому що саме відсутність розуміння важливості повторення є основною причиною, через яку більшість людей, які намагаються практикувати принцип самонавіювання, не отримують бажаних результатів. Звичайні слова, не підкріплені почуттями, не мають ніякого впливу на підсвідомість. Ви не отримаєте ніяких відчутних результатів, поки не навчитеся закріплювати угоди зі своєю підсвідомістю, подумки або вголос, за допомогою почуттів і віри. Не турбуйтеся, якщо ви не зможете контролювати свої емоції і направляти їх у потрібне русло з першого разу. Пам'ятайте, що досконалість приходить з практикою. Здатність впливати на підсвідомість має свою ціну, і ви повинні бути готові платити цю ціну. Ви не повинні обманювати або дурити, навіть якщо вам дуже хочеться це зробити. Ціною здатності впливати на свою підсвідомість є постійне та наполегливе застосування принципів, описаних тут, і торг тут недоречний. Вам і тільки вам вирішувати, чи варта винагорода, тобто свідомість, яка приваблює гроші у ваше життя, тих зусиль, яких від вас вимагає дана філософія успіху. Лиш мудрість і кмітливість не заробляють людям гроші, окрім дуже рідкісних випадків, коли так званий закон середніх чисел сприяв потоку грошей у їх життя. Проте, як то кажуть, виключення лише підтверджує правило, тож не раджу сподіватися на закон середніх чисел. Більш того, описаний мною метод працює одинаково для всіх і відносно для всього. Там, де він не спрацював, причина була у самій людині, а не у методі. Якщо ви зробили спробу і зазнали невдачі, зробіть ще одну спробу, а якщо треба буде, то ще й не одну, поки не досягнете успіху. Ваша здатність використовувати принцип самонавіювання буде залежати в значній мірі від вашої здатності концентруватися на вашому бажанню, поки це бажання не стане палким і в якомусь розумінні навіть, можливо, нав'язливим. Коли ви почнете виконувати інструкції, я маю на увазі шість кроків з другого розділу, вам необхідно буде використовувати принцип концентрації.
Пропоную розглянути зараз кілька порад щодо ефективного застосування концентрації. Коли ви почнете виконувати перший з шести кроків, а саме фіксувати у своєму розумі точну суму грошей, яку ви бажаєте отримати, згадайте про концентрацію або фіксацію уваги. Закрийте очі та постарайтеся реально побачити ці гроші. Робіть це принаймні один раз на день. Виконуючи ці вправи, дотримуйтесь інструкцій, наведених у розділі про віру. Ви повинні вірити, відчувати, бачити і знати, що ви вже володієте цими грошима. А ось вам ще один вкрай важливий факт. Підсвідомість виконує будь-які накази, підкріплені абсолютною вірою. Але часто ці накази необхідно повторювати знову і знову, перш ніж підсвідомість їх запам'ятає і почне правильно працювати без нагадувань. Виконайте хитрий, але абсолютно чесний і корисний трюк з вашою підсвідомістю, змусивши її повірити, що ви в це вірите і що у вас повинна бути та сума грошей, яку ви візуалізуєте, що ці гроші вже чекають на вас і що підсвідомість повинна скласти алгоритм, як вам ці гроші дістати. Далі перенаправте цю думку у вашій уяві і подивіться, що вона вам запропонує. Не чекайте, що вас відразу осяє бачення чіткого плану, але відразу почніть реалістично уявляти, як ви володієте цими грошима. Тим часом продовжуючи вимагати і чекати від підсвідомості плану дій, а може і не одного, по збагаченню. Будьте напоготові, і як тільки ваша уява чи ваша підсвідомість згенерує такий план, негайно почніть діяти. Зазвичай все це відбувається як спалах, як осяяння через шосте чуття, так би мовити. Вважайте це осяяння прямим посланням від безмежного вселенського розуму. Ставтеся до нього з повагою і починайте діяти відразу ж, як тільки цей план з'явиться у вашій голові. Інакше доля вашого успіху буде не дуже обнадійливою. У четвертому з шести кроків вам буде дано вказівку «Створіть певний план для виконання вашого бажання і негайно почніть працювати над здійсненням цього плану». Власне, це я і сказав вам у попередньому абзаці, але прошу вас, не вмикайте логіку, створюючи план реалізації вашого бажання по збагаченню. Ваша логіка може реально все зіпсувати. Більш того, ця логіка іноді дуркує і таке видає, що я б на вашому місці не покладався повністю на неї, бо вона може вас досить сильно розчарувати. Візуалізуючи гроші, які ви маєте намір отримати, з закритими очима, уявляйте також, що ви плануєте віддати в обмін за ці гроші. Це може бути послуга або торгова угода. Це важливо.
Отже, короткі рекомендації. Той факт, що ви читаєте цю книгу, вже свідчить про те, що ви щиро прагнете отримати нові знання. Це також вказує на те, що ви новачок у цій справі і перебуваєте у пошуку рішень. Якщо ви новачок, у вас є шанс навчитися багато чому, чого ви раніше не знали, але дане вчення передбачає смиренність. Якщо ви вирішите дотримуватись лише деяких інструкцій, нехтуючи або відмовляючись слідувати іншим, у вас нічого не вийде. Щоб отримати задовільні результати, ви повинні слідувати всім інструкціям і не забувати все робити з вірою. Інструкції, наведені в другому розділі, будуть дуже узагальнені та пов'язані з принципами, описаними у цьому розділі. Отже, по-перше, влаштуйтеся зручніше у якомусь тихому затишному місцю, бажано вночі у ліжку, де вас не будуть турбувати, відволікати або переривати. Закрийте очі та повторіть вголос, щоб ви могли чути свої власні слова, вашу письмову заяву щодо суми грошей, яку ви маєте намір отримати, терміни отримання цих грошей і опис послуги або товару, які ви збираєтеся надати вже в обмін на ці гроші. Виконуючи ці інструкції, уявляйте, що ви вже володієте цими грошима. Наприклад, припустимо, що ви хочете отримати п'ятсот тисяч доларів через п'ять років рівно до першого січня, і ви маєте намір надавати свої послуги у якості торгового агента в обмін на ці гроші. Письмова заява про вашу мету має виглядати приблизно так. До першого січня такого-то року у мене буде п'ятсот тисяч доларів, які час від часу будуть приходити до мене у різних кількостях. Обмін на ці гроші я надаватиму максимально якісні та ефективні послуги торгового агента по... і опишіть послугу або товар, який ви намагаєтесь продавати. Я вірю, що я отримаю ці гроші. Моя віра наскільки сильна, що я вже бачу ці гроші у своїх руках та чую шелест купюр. На даний час вони якраз знаходяться на шляху до мене, а в обмін на них я надаватиму свої послуги. Я чекаю, коли у моїй голові дозріє план дій, за допомогою якого я отримую ці гроші, і як тільки це станеться, я буду беззаперечно слідувати цьому плану. По-друге, повторюйте ці рядки ввечері перед сном і вранці, коли прокинетесь, поки не побачите у своїй уяві гроші, які ви маєте намір отримати. По-третє, спочатку, поки ви ще не вивчили на пам'ять свою заяву, тримайте екземпляр вашої письмової заяви під рукою, щоб ви могли читати її перед сном і після пробудження.
Виконуючи ці інструкції, пам'ятайте, що ви застосовуєте принцип самонавіювання, щоб навчитися керувати своєю підсвідомістю. Пам'ятайте також, що ваша підсвідомість буде діяти тільки за інструкціями, які будуть передані її з почуттям та емоціями. Віра – найсильніша і найбільш продуктивна з усіх емоцій. Дотримуйтесь інструкцій, наведених у розділі про віру. На перший погляд, ці інструкції можуть здатися абстрактними і теоретичними, нехай це вас не турбує. Все, що вам потрібно, це просто дотримуватись їх, навіть якщо спочатку вони здаються вам незрозумілими або непрактичними. Якщо ви будете робити все в точності так, як вам було сказано, це стосується і ваших думок, і вчинків, то незабаром вам відкриється цілий новий всесвіт сили. Скептицизм по відношенню до всіх нових ідей характерний для всіх людей. Але якщо ви будете слідувати викладеним тут інструкціям, ваш скептицизм незабаром розвіється, а на його місце прийде віра, а вона, у свою чергу, незабаром перетвориться на абсолютну віру. І тоді ви дійсно зможете по праву сказати «Я володар своєї долі, я капітан своєї душі». Багато філософів стверджували, що людина є господарем своєї земної долі, але більшість з них так і не змогли пояснити, що це означає. Докладне пояснення того, як людина може стати господарем свого земного життя, а особливо свого фінансового становища, я наведу вам у цьому розділі. Людина може підпорядковувати собі власну долю за зовнішніми обставинами, тому що у неї є сила впливати на свою підсвідомість, і через неї встановлюється зв'язок з безмежним вселенським розумом. Ця глава є наріжним каменем, основою даної життєвої філософії. Інструкції, які містяться в цьому розділі, потрібно зрозуміти і наполегливо їх виконувати, і тоді ви навчитеся перетворювати бажання грошей на справжні гроші. Реальна ефективність перетворення бажання на реальні гроші використовує самонавіювання як головний інструмент, за допомогою якого можна впливати на підсвідомість. Інші принципи – це просто засоби, за допомогою яких виконується самонавіювання. Просто тримайте у голові це твердження, і ви завжди будете пам'ятати про ту важливу роль, яку відіграє принцип самонавіювання на шляху до багатства. Виконуйте ці інструкції, наче слухняна дитина. Вірте їм, як вірив моїм казкам малюк Блер, мій маленький глухий син. Я ретельно працював над цими інструкціями, щоб не втрачати ваш час на будь-які непрактичні рекомендації, тому що я щиро хочу допомогти вам, дорогі мої читачі. Коли ви дійдете до кінця книги, поверніться до цієї глави і зосередьте свою увагу на наступній інструкції, дотримуйтесь її як у ваших думках, так і вчинках.
Повністю перечитуйте цей розділ щовечора, поки не переконаєте себе у тому, що за допомогою принципу самонавіювання ви можете досягати всього, що задумали. Читаючи, підкреслюйте олівцем все, що вас надихнуло. Сумлінно дотримуйтесь цієї інструкції, і вона відкриє вам шлях до повного розуміння цієї філософії та оволодіння принципами успіху.